Вітаю всіх глядачів мого каналу. Мене звати Оксана і сьогодні я готую сосиски в тісті. Рецепт вдалий та перевірений, тож ласкаво запрошую на перегляд.
І так, замішую просте хлібне тісто. До чотириста грамів борошна просіяного додаю одну чайну ложечку сухих дріжджів, перемішаю. До одної склянки молока теплого можна взяти води, додаю пів чайної ложечки солі, одну столову ложку цукру. Перемішаю, аби сіль та цукор розчинилися. Всі продукти мають бути кімнатної температури, молоко трішки тепліше. Виливаю до борошна. Борошна чотириста грамів – це дві склянки. Перемішую і замішую м'якеньке тісто. Тісто замісила ложкою ось до такого стану. Тепер беру п'ятдесят грамів вершкового масла кімнатної температури. Ось воно таке м'яке. З вечора я його дістала і воно ось таке м'яке. І вмішую в тісто. Не потрібно розтоплювати, а саме беріть ось таке м'яке масло і вмішуйте його. Саме не розтоплене. Ось так. Тісто я замісила. Якщо у вас є хлібопічка, можете скористуватися хлібопічкою або планетарним міксером. Ось маємо таке тісто. Воно дуже м'якесеньке-м'якесеньке. Все, готове тісто відправляю в мисочку. Мисочку трішки змастила олійкою, прикриваю рушничком і залишаю на годинку на розстойку в теплому місці. Минула година, тісто піднялося у два рази. Тепер роблю обминку. Руку змочую у водичці і роблю обминку. Минула ще година, тісто ще раз піднялося і роблю ще одну обминку.
Тепер беру зовсім трішечки борошна і буду розкачувати тісто. Якщо потрібно, борошно підсипаємо. Коли при розкатці тіста ви стикнетеся з тим, що тісто починає збігатися знову докупи, тоді зупиніться, прикрийте тісто серветкою та залиште його на п'ять хвилин відпочити, а потім знову розкачуйте, і воно вже стане піддатливе. Ну ось, вийшов у мене такий прямокутник сорок на п'ятдесят. І сосісочок у мене десять, і це будуть смужки по чотири сантиметри. Нарізаю смужки по чотири сантиметри. Приблизно. І починаємо згортати. Сосиски мають бути трішки тепленькі, або зарані дістаньте їх з холодильника, або трішки прогрійте у мікрохвильовці. І згортаємо так, трішки внахльост. Беремо.
І перекладаю на противень. На ось такій відстані два-три пальця. Прикриваю плівкою та дам постояти хвилин п'ять. Приймаю плівку і тепер беру один жовточок та одну столову ложку молочка. Змішаю це все і змащу наші сосиски, аби в них була така гарна рум'яна і апетитна скоринка. І обережненько змащу їх. Поки змащую сосиски, увімкнула духовку на розігрів на сто вісімдесят градусів вверх-вниз. Відправляю до розігрітої духовки на двадцять п'ять хвилин. Трішки вже вистигли, але ще гарячі. Ось так гарно підпеклися. Перекладаю їх на решітку, аби надалі вони вистигали м'якесенькі-м'якесенькі.
Дякую вам, мої дорогі глядачі, що були сьогодні зі мною, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте залишати свої коментарі та вподобайки. Дякую, що обрали мій канал. Буду чекати вас наступного разу з новими рецептами.